Четверте, вони беруть відповідальність, а не звинувачують інших. Так, завжди щось може піти не за планом. І впевнені у собі люди вміють відрізняти свої дії від своєї особистості. Це дуже важлива навичка насправді. Казати собі «я можу помилятися, але ця помилка не визначає мене. Я спробую це виправити». І ця навичка звільнить вас від стану заручника ситуації. Хоч як би не було спокусливо знайти винуватого десь на стороні, впевнені у собі люди знають, що потрібно брати на себе відповідальність. Вони розуміють, що звинувачення інших може принести короткочасне полегшення, але воно залишає їх на тому ж місці. Знову ж таки, цю навичку можна тренувати, але що важливіше, її потрібно вміти відслідковувати. Оцей момент, коли нам хочеться спихнути відповідальність на когось іншого. Упевнені у собі люди не тонуть у почутті сорому, провини, вони більше зосереджуються на тому, що можна взяти з цієї ситуації, куди можна вирости, як це можна повернути на свою користь.